Колись дерева були великими. На цій планеті ми не вперше. Згадаймо, люди, годі вже, цей безперервний пошук звершень до самознищення веде. Ходили безліч раз по колу, повторювали знову і знов, поводирем був розум кволий, та хоч би раз один – любов. Могутній розум та інертний, здавалось, до прогресу вів, і по граблях ми йшли уперто впродовж незлічених віків. І наші душі все бажали, надіялися, що в цей раз омріяного досягали, та все скінчалось повсякчас. Жага нестримна й ненаситна, амбіцій пафос і кураж. Біля розбитого корита завершувався пошук наш. Коли нарешті вже ідея з'являлась в райдужному сяйві, і самовіддано за нею ми йшли в Спасителя прояві, недовго ця тривала мрія, бо ми робилися сліпими. Найграндіозніша надія вела шляхами нас курними. І ми в дорозі вже нічого не бачили, окрім ідеї. І ворогом вважали того, хто не заражений був нею. І гуртувалися хороші, щоб повбивати усіх злих. І безліч раз цей сказ спустошив цю землю від всіх них. Не зчислити цивілізацій, котрі топтали земну путь. Тож, може, годі вже топтатись і варто осягнути суть? Бо тільки так ми збережем життя на цій планеті світлій. Згадаєм, звідки й куди йдем, що ми усі є Божі діти. Відкриймо серце і чоло, а також душі відкриваймо. До всіх прозріння, щоб прийшло, з собою справжніми ставаймо. Не треба прагнути любові, потрібно просто нею жити, знайти себе у цій основі і дозволити собі світити.